Народ, усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. У цьому ролику ви побачите, як я здійснив свою дитячу мрію, а також це найскладніший і найдовший проєкт на моєму каналі. З різних причин на нього в мене пішло майже 3 місяці. Друзі, заварюйте чайок, сідайте зручніше, тому що ми починаємо. Поїхали! Сам cockpit, по суті, потрібен для того, щоб прибрати кермо зі столу, тому що під час активної їзди вібрації від керма передаються на стіл і монітор, створюючи паразитне тремтіння зображення. Також не забувайте, що коли кермо прикріплене, то за столом неможливо працювати. Виходить так, що лишаєшся свого столу і постійно доводиться кріпити і знімати кермо. Якщо знімаєш, то його потрібно десь зберігати, або в коробці, або на полиці, ну, якщо місце дозволяє. А у випадку з cockpit, то просто відключаєш кабель і відкочиш платформу до стіни, щоб вона не заважала. Це перший момент. Другий – комфорт і занурення під час їзди. Коли у тебе є єдина платформа, де вже все встановлено – кермо, педалі, коробка передач, ручник, можливо пульт з додатковими кнопками для ets2 або фармінг-симулятор. Це виводить тебе на зовсім новий рівень ігрового досвіду та забезпечує дуже сильне занурення. Та й, по суті, це окреме робоче місце, яке вузько направлене на певну задачу і нікому не заважає. Я б навіть сказав, тішить око. Отже, давайте перенесемось в минуле, де я вам покроково буду показувати, що і як я робив.
Спершу я зробив картонний макет, щоб зрозуміти реальні розміри та візуально оцінити, як він стоятиме поруч з моїм комп'ютерним столом. Варіантів було безліч. В кінцевому підсумку я прийшов до такого формату, тому що це база. Пізніше на неї можна буде прикріпити різні компоненти. Форма саме така, тому що я так захотів. Звичайно, ви можете написати, що це взагалі неправильний розмір і взагалі все не так, але я так хотів, тому що мені так зручно. Тим більше краще починати з більшого cockpit, потім завжди можна відрізати зайве. Прикріпити назад буде вже проблематично, плюс жорсткість конструкції в такому випадку втратиться. Всі початкові ескізи були написані на папірці, пізніше я все акуратно переписав і роздрукував. Зараз ви бачите всі вирізані основні компоненти за крісленнями. Основа складається з двох шарів, плюс поздовжні ребра жорсткості. Це практично всі кріплення, що використовуються: кутники, болти, гайки, шайби. Три види болтів різної довжини, діаметр однаковий, а також саморізи для кріплення фанери. Всі вони використовувалися для основи платформи. Була проведена попередня збірка, щоб переконатися, що конструкція зібрана так, як треба, що розміри мені підходять і мене все влаштовує. Після чого повністю розібрав для шліфування та підготовки до фарбування. Також купив гумові коліщатка, хоч вони і невеликі, але вагу повинні легко витримати. Всього 5 коліс, одне спереду по центру. Загальна вага конструкції з пілотом приблизно 110 кг, що трохи більше 20 кг на колесо. Далі фарбування. Звичайна найдешевша чорна матова фарба з балончика. Вона дуже сильно вбиралася. Після першого балончика я щоразу думав, що наступний балончик буде останнім, але ні. Всього було використано 4 балончика. Якби я знав, що фарба з балончика так погано фарбуватиме фанеру, то просто купив би в банку фарби і пофарбував би пензликом, що було б ще дешевше. Але вчимося на своїх помилках. Основу крісла взяв від звичайного побутового крісла. Спочатку думав використовувати його як тимчасове рішення, але в підсумку вирішив спробувати його притягнути новим поролоном і тканиною. Нагадую, що метою було зробити швидко і недорого, тому що мені потрібно було готуватись до змагань. Поролон і тканину я вже мав, тому одразу приступив до модернізації старого крісла, яке вже було досить пошарпане котами.
Зірвав всю тканину і вату, що була під тканиною. Після цього зробив багато вентиляційних отворів. Надалі я хотів, щоб можна було вмикати вентилятор за допомогою кнопки. Це було б дуже прикольно. З'єднання всіх дерев'яних частин також було переклеєно і забиті нові цвяхи для жорсткості конструкції. Заключним етапом було фарбування основи платформи. Вирішив пофарбувати лише по ребра жорсткості, залишивши центральну частину лакового дерева, не фарбованою. По-перше, фарби на це дерево не напасешся, а по-друге, завжди можна буде потім за потреби пофарбувати. Були думки пізніше обклеїти цю площу карбоновою плівочкою.
When I wake, I see your face. Forget the time and maybe let's be late. Underneath the city sky, I walked alone, but now you are mine. 'Cause you are mine. 3, 2, 1, go. When I drive, I think of you. Speed to get home, maybe you can too. The flashing lights of highway crimes. I ain't pulling over, 'cause baby, you are mine.
Як я й говорив на початку відео, це перша версія. На цьому етапі можу сказати, що перша версія готова. Звичайно, ви можете написати в коментарях, що ще потрібно зробити, переробити, і що посадка не гоночна, і що кермо не під тим нахилом, і що потрібна розпірка для зменшення хитання рульової колонки. Хлопці, я все чудово розумію. З цієї причини я й сказав, що це перша версія. У мене є безліч ідей, що можна переробити, що можна доробити і що нового додати. По-перше, я робив це вперше і в стислі терміни, щоб встигнути потренуватись перед змаганнями.
По-друге, положення сидіння я регулював на око, нікому було допомогти притримати деталі для примірки. З цієї причини було зроблено багато зайвих отворів, тому що положення сидіння я змінював кілька разів. У підсумку я прийшов до такого положення сидіння, воно мені здалося комфортним. Нижче робити не хотілося, тому що перед телевізором або комп'ютером столом буде незручно. Я орієнтувався за висотою так, ніби сиджу за своїм комп'ютером. Але не на своєму офісному кріслі, а саме на cockpit. Лише монітор трохи ближче до себе підсував, а так дуже вдалий формат. Особливо зручна посадка для симуляторів вантажівок та їзди по бездоріжжю на джипах, вантажівках. Надалі хочу зробити наступне. Перше. Зробити рульову колонку трохи нижче. Друге. Зробити можливість змінювати кут керма вгору і вниз під спортивний автомобіль або вантажівку. Третє. Додати можливість змінювати висоту і нахил сидіння. Четверте. Додати бічну підтримку спини та ніг. П'яте. Додати висувні підлокітники, тому що при тривалих перевезеннях вантажівок шия втомлюється через вагу рук. Шосте. Додати додаткові розпірки на рульову колонку. Сьоме. Створити кріплення під коробку передач і блок кнопок для додаткових функцій. Любителі ets знають, скільки у вантажівок функцій і що клавіатури не вистачає, та й незручно. Коли є окремий блок кнопок з підписаними або позначаннями того, що вони виконують, це справді дуже круто. Як бачите, тут ще є над чим працювати, і версія 2.0 вже недалеко. Але перед цим я б хотів поекспериментувати і купити автомобільну КПП або хоча б АКПП у зборі і адаптувати її під ets 2. Буду дивитись по цінам. Я вже знайшов кілька варіантів від BMW, Audi та Ford. Адаптувати збираюсь за допомогою старого непотрібного геймпада або частин від старого керма. Таким чином, при включенні певної передачі натискатиметься певна кнопка, заздалегідь прописана в системі як та чи інша дія. Звичайно, простіше і найголовніше дешевше було б купити готовий А-шифтер, спеціально розроблений для автосимуляторів. Але я люблю щось створювати своїми руками, та й мені цікаво, що з цього вийде. Плюс це матеріал для каналу і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Загалом це буде експеримент, і в підсумку я також розіграю або продам. Буде видно за активністю переглядів майбутнього відео про це. У підсумку можна сказати, що це був дуже крутий досвід для мене, і мені було дуже цікаво. І найголовніше, було дуже приємно спостерігати, як думки та ідеї в моїй голові перетворюються з купи мотлоху на щось функціональне і красиве. Це моє бачення крісла для автосимуляторів з можливістю повного збирання та трансформації, в яке я вклав свою любов і душу. Сподіваюсь, вам сподобалось монтаж, музика, ну і, звичайно, робота, яку я вклав у створення cockpit від Куш ТВ.
Іноді прощатись так важко, що легше цього уникати. Просто цей ролик планувався як фінальний на тему автосимуляторів, але одного дня ми до нього повернемося. Дуже дякую за перегляд. Також дивіться інші мої відео, підписуйтесь на основний та додаткові канали. Instagram, Telegram, TikTok, Twitch, усі посилання в описі та закріпленому коментарі. Сподіваюсь, до швидкої зустрічі, хай щастить і бувайте. Ех, дали б мені це кермо і cockpit 10-15 років тому, я б з нього взагалі не злізав. Да. Пішов працювати.